Війна відгриміла багато років тому, але і сьогодні її відлуння нагадує про себе знахідками на полях боїв. Таку експозицію вперше представила історико-пошукова організація «Пошук Дніпро» за сприяння Криворізького військово-патріотичного клубу «Пошук» та Криворізького історико-краєзнавчого музею. Оцінити старання пошуковців та відкрити невідомі для себе сторінки визволення завітало цього дня до театру чимало криворіжців, представники міськ та райвиконкомів, ветерани, учні та студенти.
двести семьдесят экспонатов, которые сейчас у нас здесь, на нашей выставке, дадут возможность нашим жителям города посмотреть и прочувствовать, и как это было в те далекие времена. Поисковикам и нашему краеведческому музею благодарен за организацию этой выставки. Поверьте мне, что мы все будем делать вместе с вами для того, чтобы этот подвиг и день освобождения нашего города был в памяти долгие, на долгие годы.
Війна залишила в Кривбасі шістдесят шість братських могил, більше п'ятдесяти меморіальних вказівних дощок на честь подвигу нашого народу. Жодного року не проходить, коли б Кривий Ріг не увіковічнив пам'ять воїна. Я хочу сказати, подібного немає в Україні, я в цьому переконаний. Кривий Ріг дає приклад, як потрібно, як потрібно владі відноситися до ветеранів, як потрібно відноситись до подій Великої Вітчизняної війни.
В експозиції представлені речі не лише із знахідок на полях боїв, а й із приватних колекцій. Тут можна побачити як радянську, так і німецьку зброю та обмундирування. Варто відзначити, що пошуковці ще й намагаються з'ясувати імена загиблих солдат, чиї прізвища не значаться на пам'ятних знаках нашого міста. Криворізький клуб «Пошук» наразі готує книгу пам'яті Криворізького регіону, куди б увійшли невідомі досі імена.
Данные вещи как раз найдены на тех позициях, которые Никопольско-Криворожская операция. Это очень важный этап как раз в истории освобождения Украины. В этом году в нашей организации, пример, удалось установить порядка тридцати, более, более тридцати имен. Это большая работа, на самом деле, потому что найдено около восьмидесяти четырёх человек. Всего обнаружено останков в этом году, перезахоронено двести пятьдесят, а из них вот тридцать фамилий удалось вернуть из небытия.
За последние пару лет было увековечено сто пятьдесят офицеров шестого штурмового батальона, красивейший памятник открыт на Червоной. И тридцать человек мы добавили на братскую могилу на улице Урицкого. Премьера уникальной карты – это боевые действия тридцать четвёртого стрелкового корпуса. Эта карта была рассекречена в две тысячи седьмом году. До сегодняшнего дня практически в городе использовали карту Схему освобождения Кривого Рога, составленную в свое время директором нашего Криворожского музея Яковом Ракитиным.
Президент історико-пошукової організації «Пошук Дніпро» Ярослав Жилкін урочисто передав у подарунок музею нагороди Героя Радянського Союзу Володимира Дашинського, підняті під час перепоховання останків визволителів Жовтневого району. Квітами вшанували криворізькі діти ветеранів війни. Колись ці мужні фронтовики теж боролися за визволення України від окупантів і раділи повідомленням фронтів про перемогу над ворогом на Криворіжжі в далекому сорок четвертому.
Все так радовались тому, что еще одна магнитка наша освободилась, стальное сердце еще освободило, освободили от врага, который не будет пользоваться нашими запасами, нашими, нашими всеми богатствами.
У кожного криворіжця свої спогади про визволення. Їх передавали рідні та зберігають сімейні фото. З цікавістю розглядали експонати школярі, адже ці речі та документи допомогли оживити картину тих боїв, в яких брали участь солдати кожної родини.
Понравились э, письма, например, которые там писали. Э, вот я увидела там письмо э, папе, э, потом вот э, рисунки. Ну, такие выставки, конечно, нужны, чтобы молодежь просвещалась.
Большой выбор оружия, в первую очередь, ну, снаряды есть, как бы мины, припасы, которые были у солдат. Ну, интересно на это все посмотреть, что они чувствовали на войне и что у них было с собой.
Війну не завершено, доки не похований останній солдат, писав колись великий фельдмаршал Суворов. І нинішні пошуковці все ще стараються її завершити. Однак, схоже, для цього знадобиться ще не один рік. Не виключно, що продовжувати їхню справу доведеться ще дітям нинішнім, які сьогодні можуть відкрити невідому для себе війну на цій виставці, котра триватиме до першого березня. Вхід вільний.